Усім привіт! І сьогодні своє відео я хотіла посвятити вейгелам. Зараз квітень місяць і вже одна з вейгел розквітла, бачите? Назву цієї, на жаль, вейгели я не знаю, але вона вже квітне. Ця вейгела звичайна, рожева, розеа її називають ще. Спочатку більш білі, а потім стають рожеві квіточки. Ось така вейгелка, вже дорослий кущик. Це вейгела Олександра з бордовим листям і з малиновими квіточками. Але чомусь останні роки дуже якісь малі листочки на ньому. Ну, прям не знаю, чому вони не ростуть, тому що в мене ще є одна схожа на Олександру, але в неї вже на даний час більше листочки, ніж в цієї. Бачите, я навіть її пересадила в інше місце, але ну, чомусь їй не подобається все. Вейгела Splendid квітне рожевими квіточками, зелений листочок з білою варігантністю, але варігантність зараз ще не проявилася. Такий длинний листочок. А ось також вейгела, наче Олександра. Бачите, з бордовим листячком, але вона ще не квітла в мене, я її купила в минулому році, але листочок в неї вже такий достатньо крупний, бачите?